Персональний шопер Катерина Орєхова в ранкових курасанах. Катерино, запрошуємо вас.
Раді вас. Йдіть сюди до нас.
Де наш шопер?
Катя, проходьте, будь ласка.
Аплодуйте, аплодуйте, аплодуйте.
Доброго ранку.
Катя, дуже приємно познайомитись з вами.
Доброго ранку. Сідайте.
Кать, доброго ранку.
Катя, я трішки замерзла.
Що це за професія така, персональний шопер? Чим він займається?
Ну, ви знаєте, зараз набагато легше пояснювати, тому що коли я починала років 5, там навіть 6 назад, взагалі ніхто не розумів, а в чому сенс. Але зараз це економія часу насамперед та технічна допомога і стилістична допомога людині.
В чому відбувається допомога саме персонального шоперу? От я
Ну,
Ви приходите до точки.
до вас приходжу.
коли я починаю працювати з клієнтом, або він замовляє оновлення свого гардеробу, не дивлячись на старий, або ми зазвичай дивимося старий, робимо ревізію, складаємо список покупок і потім вже починаємо його реалізовувати.
Найголовніша проблема ваших клієнтів – це відсутність базового гардеробу чи взагалі безпардонне відношення до того, що вони купують?
В принципі, є дві категорії клієнтів. Є ті, хто безпардонно купують і мають такі хаоси в гардеробі, потребують просто порядку, <laughs> щоб прийшли до них і зі сторони допомогли.
Так.
А інша категорія, хто не має часу, і просто ті люди, які бізнес-персони або дуже зайняті персони.
До нас приходив нещодавно саме приватний детектив. Ми дізналися, що його послуги на день коштують $300.
Доларів.
Так, скажіть, будь ласка, ви в таких же самих межах допомагаєте за добу придбати за свої ж
Ну,
Чи за годину, наприклад, так.
знову таки гроші, так?
Чи за годину.
є різні пакети послуг, але ми так, пакети послуг.
Пакети послуг. Ви вже <laughs> як оператори у нас.
<laughs> Є просто найпопулярніший це пакет ревізія, який включає в себе і консультацію, і ревізію, і примірки на дому або в нашій студії.
Так.
І це коштує 2000 гривень. В принципі, це за послугу.
За день чи за всю послугу?
Тобто це ну, робота з людиною десь протягом тижня, можливо, іноді довше.
Так.
Кать, як не збанкрутувати людям на шопінгу? От як не витратити все те, що в тебе є в кишені, що ти не планував? На що звертати увагу?
Ну, треба знати, що вам потрібно, але деякі клієнти кажуть, ну як це шопінг без емоцій? Ми хочемо робити такі спонтанні покупки. В принципі, все ж таки треба знати насамперед, що тобі потрібно, і не ловитися на ці маркетингові ходи.
Маркетингові ходи. А які маркетингові фішки?
Ну, насправді і must-have, і тренди такі гарячі, вони підштовхують до покупки.
Тобто це все вигадано для того, щоб люди велися. Це так званий must have. Коли кажуть, що це must have, то це, в
Ну так.
Так.
принципі, ну.
З шипами обов'язково купуйте.
Так.
Ще з чимось теж купуйте.
Катерина, у нас сьогодні лот number one, номер один, це сковорідка дуже крутяча взагалі. Її ціна зовсім безцінна, я навіть не буду вам говорити скільки.
Я вам пропоную її придбати.
Вона брендована, ранкові курасани.
Я вам пропоную, вона брендована, дивіться, в неї знімається ручка.
Ми готували на ній всі страви, які тільки можна уявити, всі кухні цього світу.
Ви можете яєшню.
Це маркетинг головки
Будь ласка.
Додається сюди, дивіться, додається сюди виделочка, ніж обов'язково.
починається.
Це як основні такі прибори, які вам необхідні будуть при
Угу.
Яйця йдуть до пакету, так?
приготуванні яєшні. Яйця обов'язково, там 10 штук, за безцінь взагалі.
Ні, дякую.
Скільки ви, ну от це чудова сковорідка чому? Тому що на ній взагалі нічого не пригорає. Є спеціально навіть додається сюди міні-масло, олійка.
Приблизно так, як у...
Ні, це робиться так. Друзі, лот номер one. Значить, сьогодні ця сковорідка, вона коштує взагалі, просто зараз вона коштує 12 гривнів, але через 2 секунди вона буде коштувати 10 гривнів, і ми віддаємо її вам саме сьогодні і просто зараз.
Угу. Це аукціон, де обов'язково треба придбати, да?
Катерина, ми вам пропонуємо її
Так.
Ну, на згадку
придбати.
Розумієте, нам потрібно заробляти.
про ваш ефір я б з радістю.
А ще в цій пательні унікальна здатність є. Ти б'єш її чоловіка по голові, і чоловік не отримує струс мозку. І пательня не зазнає ніяких травм.
Валерій, чоловіки отримують струс мозку, коли бачать рахунки дружин, які потратилися на те, що дуже потрібно.
Слайк.
А, це потрібна річ.
10 пар мешт обов'язково. Так, будь ласка, так. О, я і собі придбаю.
Купуйте.
10 гривень, це ж, ви ж розумієте, що ми зараз можемо з вами боротися.
10 гривень, давай.
Чи ви все здалися? Я забираю собі сковорідку.
12.
Що ж, ви зробили свій вибір, але він не на вашу користь, на мою. На рахунок того, що зараз дуже часто і дуже популярно використовують послугу шопінг за кордоном.
Угу.
Хоча ми прекрасно знаємо, що останнім часом в Києві та й взагалі по всій Україні відкривається дуже багато шопінг-молів, і за межі нашої країни не потрібно виїжджати.
Угу.
Чи все ж таки є сенс?
Є сенс.
Який?
<laughs>
Розкажіть мені. Тому що, знаєте, одна моя колега, відома ведуча, постійно стверджує, що людям треба продати корову і поїхати на вихідні на шопінг в Мілан. Вона права чи ні?
Корови зараз недорогі.
Є сенс їхати в Мілан або за кордон, коли настає сезон розпродажів. І, в принципі, ми пропонуємо.
Так, яка сума мені, от, наприклад, потрібна для того, щоб полетіти з вами, обов'язково заплатити вам 2000 гривень за те, що ви допомагаєте, чи в Мілані це дорожче коштує?
Угу. Угу. Це дорожче. Але на групу це буде <laughs> вигідно.
Ага.
Скільки треба от жінці, от Юлі треба, щоб полетіти з вами
Угу.
Так.
на шопінг там в Мілан, наприклад, і затаритись шматьом?
Ну, я думаю, дивлячись, яке шмаття, да?
Ну, нормально, нормально.
Але приблизно десь 5 тисяч доларів, я думаю.
Слухайте, та?
Ну, це кардинально, це
Дякую.
Дороговато.
країна.
Дороговато.
Але якщо взяти, скільки ви витрачаєте за рік на все це діло, можливо, для когось це з копійки, так?
Дійсно.
Якщо це
Скажіть мені.
В Україні ця сума збільшується в 3 рази.
взуття, верхній одяг, то
Так.
Як мінімум.
це...
Скажіть мені, от добре, давай тоді так розберемося. От 5 тисяч доларів я витрачу, наприклад, на Юлю, щоб вона поїхала на шопінг і купила в Мілані шмаття.
З власної кишені, Юль, прийміть.
А скажіть, будь ласка,
Ви всі це почули? Будь ласка, увагу зверніть.
скільки речей вона привезе? От що це буде за гардероб?
В принципі, можна набрати повний базовий гардероб, декілька, ну, взуттям, верхнім одягом.
На рік? З взуттям, верхнім одягом, літнім одягом, шортами і купальник навіть.
Ну так, а і ще туди переліт, і, в принципі, я кажу, 5 закрито.
Найдешевший одяг, я так розумію, в Америці, да, в США? Чи є інші країни в Америці, да?
В Америці, так. Угу.
А де саме в Америці? В яких містах?
Та скрізь.
Чесно кажучи, я не була, <laughs> але в мене дуже багато клієнтів, хто купує там.
Скажіть, ви на даний момент є шопоголіком? Ви маньяк?
Я не маніяк зовсім. Мене всі питають, але я просто настільки мінімалістична людина.
Скільки речей у вашому гардеробі?
Ну, чесно, ті, які я ношу, <laughs> ну, десь комплектів 5 мої улюблені.
Так.
А потім я їх міняю, просто
Оце так.
Ну, я скажу, що мінімалістка в цій студії не тільки ви, а й гурт «Армія», тому що якщо поглянемо на них, то вони, бачите, абсолютно всі вдягли на себе сьогодні мінімум речей.
оновлюю.